Для багатьох гігієна рук є звичайною рутиною, а дехто взагалі не надає миттю рук особливого значення. Миття рук – попередження поширення інфекцій. Мити руки потрібно впродовж усього дня, перед їжею, після туалету, повернувшись додому з вулиці. Намочіть руки теплою проточною водою, намийте руки шматочком твердого мила або рідким милом. Ретельно потріть руки одна об одну і гарно промасажуйте з піною долоні, пальці, нігті, зовнішню поверхню кистей. Тріть від 10 до 15 секунд. Стільки часу потрібно, щоб змити мікробів. Гарно змийте піну та витріть руки чистим рушником.